Я не на трасі, на ремонті. Читати буду з папірця, бо написав оце сьогодні. Прошу дослухати до кінця. Є в місті Пенкін з Шереметом, що полюбляють почудить, то поодинці, то дуетом якесь вар'ятство учудить. Ось бризговик був відірвався, де сварку взять, що приварить. Тут заспинив і пристібався, і постанова всю мить. Адже їм зовсім не цікаво, що я в дорозі, я в путі. Ми написали, будь ласкаві, біжіть, не гавкайте, платіть. Яке ж порушення, питання, коли нема бризовика, є, пи- є папірець, як привітання, на триста з гаком гривака. Ну, я й не втримавсь по-німецьки, щоб без обід обматюкать. Для них закон, що єцькі-пецькі, і їм на нього наплювать. Бо постанова то ж святоє, по постановам пущен план. Тож вертухаєтесь вам не стоїть, бо я же коп на трасі пан. Які з вас копи, знають люди, і вашу всю недобру суть, де б не ходили ви усюди, прокльони шлють і вслід плюють. До президента запитання хочу на виборах задать. Піду туди ще до світання, щоб першим бути, не проспать. Йому мені сказати треба, ці побажаннячка мої. Візьміть поліцію до себе, а нам верніть старе даї. Дякую всім. Допекло, ребята, їй Богу, допекло.
З двадцять дев'ятого лютого цього року я не можу ніяк оскаржити цю долбану постанову. Ви розумієте, що не в триста сорок гривень діло, не в тім справа, що я пенсіонер, що в мене мало грошей, не в тім справа. Ви розумієте, не дай Бог, я на своєму цьому мастодонтику, вездеходику десь залізу в якісь бур'яни, в якісь кущі, де я роблю, прокладаю зв'язок, одірву, не дай Боже, ще раз бризовика. А це лишенська постанова, тобто ви уявляєте, це ж таке страшне порушення, відірветься в мене ще раз бризовик, не доведи Господь, де я його зроблю. І мене можуть лишити прав від трьох до шести місяців. За що? Я не розумію цього. Ну, не знаю, хто мені на це відповість. Ой. Дякую всіх, всім доброго часу доби. Хто за кермом, щасливої, хлопці, дороги. Всім удом, щасливих, хлопці. Всім. Всім.